СОФІЯ ФОРТУС, п'ять років. Знайомтесь.
Мене звуть Софія, я СОФІЯ ФОРТУС, мені п'ять років.
Вона, як і багато дітей, любить співати, танцювати, грає в театрі. Але з початком повномасштабної війни присвячує своє дитинство ще одній справі. У цієї маленької дівчинки велике серце, у якому вистачає місця для кожної знедоленої тварини.
І я полюбляю пташок, голуби, собачок, котиків та рибок, морських свинок і папуг.
двадцять другого березня цього року Запоріжжя сколихнули канонади від російських ракет. Внаслідок атаки постраждав дев'ятиповерховий будинок, який Софійка добре знає. Саме сюди вона завжди приїжджала годувати безпритульних тварин.
Почали стріляти ракети та під'їзд порушили, і там залишилися котики, яких ми кормили.
Після потужного удару десятки наляканих тварин розбіглися. Поки на місці тривала рятувальна операція, маленька Софійка шукала тварин.
Мені ще допомагали е, мама, тато, дідусь та бабуся. Так, ми знайшли господарів, ми знайшли котика е, та хочемо зараз повернути цього котика.
Кількох тварин, яких відшукала Софійка, вдалося повернути господарям. Для решти хвостатих безхатьків дівчинка із батьками, друзями, працівниками театру облаштувала будиночки-прихистки. Тепер стежить, щоб там завжди була вода та корм, а ще організовує збір кормів для тварин з прифронтових територій.
А про що ти мрієш?
Я, щоб була перемога і скоріше всю Московію побили.